Можна сказати, що АТО це була пісочниця такий розігрів. Пісочниця для великих хлопчиків. Зараз спокійніше в АТО була якась невизначеність. І війна, не війна. Коли я приїхав на фронт, я думав, у мене був бойовий досвід в АТО. При першій сваці з ворогом я зрозумів, що бойового досвіду у мене було небагато. Я так вважаю, що це наша остання битва. Або ми зараз виграємо, або вони переможуть. І знищать нас як націю. У мене звання нижчих чинів, але в моєму підпорядкуванні є і офіцери. І набагато старші за мене люди. Але так в мене більше бойового досвіду, і ну, за якісь заслуги мене призначили командиром роти. От. Але всі називають батя, Я їм певно заміняю тата в ОЗСП Азов Новенький прийшов на деблокаду добровольцем. З інакшого підрозділу і вже тут став командиром роти. Коли я приїхав на фронт, я думав, у мене був бойовий досвід в АТО. При першій сваці з ворогом я зрозумів, що бойового досвіду у мене було небагато. Ну, різноманітна зброя, авіація ну, це повномасштабне, якби загальновійськові операції проводить Російська Федерація. І... Ну, можна сказати, що АТО це була пісочниця такий розігрів пісочниця для великих хлопчиків. Почав службу я в 2014 році в ТРО батальйоні. називався він, наскільки я пам'ятаю, Збруч. До цього я служив вже в армії, повернувся додому, служив я в Криму, ПВМБ Південно-Військово-морська база. І почалась окупація Криму. Я хотів попасти до своїх хлопців. Там були офіцери мої знайомі після строкової служби. І я думав, що я ще встигну попасти в Крим. Але не вдалося, тому що Крим забрали дуже швидко. Але зараз спокійніше в АТО була якась невизначеність. І війна, не війна. Ніхто нікому не, не об'явив, там ну, не було стану війни. І було якось дивно це все. А зараз в нас вже повномасштабне вторгнення. Ворога називають відкрито, ніхто нічого не скриває, і тому, тому в цьому є деяка простота. Почувати себе Получили. батьком ста дітей ну, ще та пригода. Але нічого, це, бо я, я пройшов шлях від солдата, війна застала нас зненацька, і в кожного з них є свої там, питання вдома або комусь погано на душі до мене дзвонять, коли навіть їдуть відпустку, приїжджають додому. Хтось їх там не розуміє, в когось там це називається ПТСР, там, посттравматичний синдром, починає, починає себе проявляти. Тому дзвонять до мене і питають Бать, там… Така біда, я приїхав додому, там, з дівчиною посварився, ніхто нас не розуміє, ніхто не розуміє, що ну, я, як, як, як воно є, бути там напередку. Тобто командир це показник. Якщо командир втік заховався десь, то в бійців моральний стан буде низький. Якщо командир з ними, то батя поряд, то в бійців настрій і мотивація підноситься плюс. 100. Подивіться, на яка наша була армія і їхня. У них купа конфліктів бо вони вступали в схватки в Грузії, в Афганістані. Вони постійно десь воюють їхні ці маленькі побидоносні війни, як вони рахують, це тільки в них. Вони завжди всюди програють. Їх відправляють сюди, вони вбивають людей, місцеве населення, дітей, і для них це вважається нормою. Це огидно. Це Мене деякі питають, чому ти пішов на війну? Це ще в 2014 році. А так, в мене частина родина з Харківської області, з маленького хутора, і частково тут з Дніпропетровщини, але більше історію свого роду я знаю з Харківщини. І моє, моє можна сказати, батьківське село пережило три голоди. Тобто на території. І я відповідаю: ну як чому пішов на війну? Вони прийшли раз, прийшли два. Ми, люди добрі, дали їсти, дали пити, віддали все, що було до останньої копійки. Вони у відповідь після себе, коли пішли, залишили тільки кулі та смерть. І мене люди питають: ну і до чого ти ведеш? Та до того, що у нас більше нічого не лишилося, вони прийшли знову. Що залишили по собі, тим ми пригощаємо кулями та смерть. І плюс, це я так вважаю, що це наша остання битва. Або ми зараз виграємо, або вони переможуть і знищать нас як націю, і знищать культуру. І про нас загадки будуть хіба в людей, тих, хто виїхав за кордон. У мене і сестри, брати знаходяться тут неподалік. І для мене найбільша мотивація, напевно, щоб вони не побачили війни. Вони чують вибухи, чують фронт, але для того я тут, щоб вони не побачили російських солдатів на вулиці.